Козацтво, бажаю міцного. У нас крайніми днями занадто багато негативного фону, і частково він такий є, частково новини з фронту, вони дійсно тяжкі. Але потрібно розуміти причини, чому так сталося. І причини, які вже майже нас переслідують 3 роки, і ніяких системних змін нема. Причина перша – відсутність фортифікації, 80% коштів виділених, це вкрадені кошти. То, що нарито залізобетонними інженерними лініями оборони, назвати неможливо. То, що накопали на полях, повставляли туди бетонні бункера. Я не знаю, до кого воно там, хто ті проекти затверджував, Новоолександровка, сюди до Воздвиженки, на Очеретинському напрямку за прогресом, скрізь одне й те саме, серед поля. І, як правило, їх ні наша піхота, ні підерська не займає, то що, ну, це не лінія оборони, це, блядь, сука, плод хворої уяви яких-то, я не знаю, ну, поки цивільні адміністрації, да, будуть будувати для військових отакі лінії укріплення, такі новини з фронту будемо мати. Ну, перше. Тотальне розкрадання на фортифікації, відсутність фортифікації. Її не було ні в Сєвєродонецьку, ні в Рубіжному, ні в Соледарі, ні в Бахмуті, ні в Авдіївці, ні, на жаль, в Часіку. Все, що нарито силами військовими, це є лінія оборони. І потрібно розуміти, що це одна із вагомих причин, чому ми сунемося. Підари лізуть там по лінії залізниці, тієї, що йде з Авдіївки, через Очеретино, Новогродівку сюди. Там висока насип, посадки густі з двох сторін. І Шмигалі, мабуть, там би, наверно, в сім рядів єгозу, колючку, мінно-вибухові, да, там щось би мали в своїх проєктах наробити. Ну, сподіваємося, що силами військових буде зроблено. Причина друга – провал мобілізації, да, і, опять же ж, відсутність покарання за провал мобілізації, як відсутність покарання за крадіжки на фортифікації. Причина третя – каби, фаби, підерська авіація, тотальна перевага, і, на жаль, вони шлях своїй підерській піхоті прокладають. Доктрина НАТО не передбачає ведення військових дій без переваги в повітрі. Ми вже 3 роки так воюємо. І тим більше заслуга сили підрозділів, які тримають в таких надтяжких умовах лінію оборони, і що фронт іще йде по цій лінії, де він зараз іде. І не треба скиглить і скавчать отут, розказувати казки діда Панаса. Воєнні оставляють села. Ну, приїдьте і подивіться, хто там. Це надтяжкі умови, які були, скажімо так, штучно створені. І Це не провина там Збройних сил чи щось інше. Це об'єктивна реальність, яку створили нам ті, хто, мабуть, не мав би цього робити. Тому маємо те, що маємо. От якщо коротко, то ситуація виглядає наступним чином. Військові рішення приймаються, і ну, які будуть там наслідки, будемо бачити. В самому війську там є доста проблем із командним складом, і їх потрібно озвучувати, і зняття, ганебні зняття, так як комбрига 24, 80 і наоборотне зняття комбрига 59. Це системні явища, зміна з генералітету на чолі з Залужним на Сирського і його людей. Ну, абсолютно не покращила ситуацію на фронті, вона погіршила, і, скоріше за все, що будуть зміни знову, які будуть, ну, будемо бачити, да. Не може бути там політичних вподобань у війську, ваших, наших, у війську мають працювати професіонали, да. Не м'ясники, а професійні військові. І багато якраз такі, як комбриг 80-ї і Шкулов 24-ї, да, які вийшли і пройшли весь шлях бойовий, да, на всіх ланках. Вони розуміються на управлінні і є певний авторитет, да, і в своїх підрозділах, і в суміжних. Тому сподіваємося, що буде чергова зміна і все-таки керувати військовими підрозділами будуть ті, хто спроможний, професійний, да, і заслуговує на це, а не по принципу хтось десь в якомусь офісі там, блін, господи, прости, да. На жаль, і такі є. Плакати і скавчать не треба, військові підрозділи рубаються, да, і рубаються на тяжких умовах, особливо піхотні штурмові підрозділи. Да, в принципі, всі, і броня, і медеваки, і логістика, і забезпечення, і ніхто не плаче і не скавчить. Але в тилу потрібно навести порядок. Склад РНБО, склад Ставки Верховного Головнокомандуючого на 70% люди приймають рішення, які навіть строкової служби не служили. На чолі Міноборони стоїть, і він навіть не розуміє, що FPV вибивають наші Бредлі до 25 кілометрів. Де реби, блядь, Умєров, де реби? Ну, це жахіття, оці кадрові призначення, і це якийсь треш. Тому я говорив і говорю, стан війни, перевибори, і тільки тоді ми почнемо рух в зворотньому напрямку. Зараз варіантів, як переходить в оборону, немає, але оборону мають будувати військові, да? Так як військова наука тому говорить. Це прості і зрозумілі речі, а лише залишається їх виконати. Але, блядь, тотальне розкрадання коштів, куди вже позалазили, що тільки не і прифронтові міста, блядь, всі бабки пиляють, пилорама, да?
Ну, на жаль, так. Мери Покровського, там Константиновки, Краматорська і всього іншого. Бля, асфальти, бруківки, мости, ну, що попало, аби не на війну. Ну, якось так, друзі. Але ми на своєму рівні робимо, що можемо, ви теж на своєму рівні робіть, що можете, і замовчувати ці факти не потрібно, і серед військових також. А так, не плачте, все буде Україна. Сьогодні тяжко, буде ще тяжче, але обов'язково ситуація повернеться в нашу сторону. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.